Ця книга була створена 12 авторами за середньовічними технологіями, повністю вручну, на папері ручної роботи.
Окупація, щоденні обстріли, підрив дамби Каховської ГЕС, підвали та тортури – це лише частина з того, що відбувається на Херсонщині. «Плач Херсонського регіону» – це книга, у якій зібрані 52 реальних історії херсонців, і всі вони оформлені технологіями 10-го сторіччя. За словами координаторів проєкту, ідея виникла спонтанно, над ним працювало 12 авторів, а на його реалізацію пішло півроку. Сюжет книги організован за чотирма стихіями – вогонь, початок повномасштабного вторгнення, вода, підрив Каховської ГЕС та її наслідки. Земля – це період окупації та звільнення правобережжя. І повітря – це історії сьогодення та недалекого минулого.
Періоду окупації Херсону, як люди виживали, як що відбувалося в місті. Далі йде вода, тому що що трапилось після звільнення Херсона, нас затопило ГЕС.
Координаторка проєкту Олена розповідає, взяла участь у проєкті, бо хотіла побачити своїх херсонців.
Тому що пан Анатолій, він монах в миру, і він пропонував спочатку плач. У нього все плач. Плач Марії, плач Херсонщини. Тобто він запропонував плач Херсонщини. Володимир подумав і сказав, давайте, може, щось таке більш сучасне, і запропонував англійську форму слова плач – ламант.
Історії збірки, як усі воєнні історії сьогодення, різні, важкі. Але у матеріали війшли і позитивні, навіть смішні епізоди.
Про херсонців ця книжка, про ситуацію Херсону, про те, що вони пережили, як вони відчували, як вони відчувають зараз, про херсонців, які виїхали, про херсонців, які залишились, про історію з окупації.
Для мене була дуже близька ось ця історія про людину, що коли підірвали ГЕС, знайшов лодочку цей чоловік та їздив, збирав всіх тваринок і рятував їх, бо вони теж хочуть жити. І ось цю чарівну ящерку я не могла не намалювати, бо їх також треба було рятувати.
Кожна історія писалася та ілюструвалася вручну. Митці працювали на розворотах паперу формату А2 та з чорнилами, виготовленими за технологіями 10-го сторіччя. Книга була проілюстрована художниками під час 10-денної резиденції у місті Таллін в Естонії. Одна з ілюстраторів проєкту Марія Апрятова з Одеси, яка в свою чергу має тісний зв'язок з Херсоном, так як саме це місто повпливало на її мистецьку діяльність.
Було таке невеличке завдання намалювати Херсон Так, як собі уявляє його кожен автор. Ось, наприклад, такий броньований птах.
Марія розповідає, так як папір виготовлений вручну, була певна складність працювати із ним спеціальними ручками-лайнерами, як планувалося раніше. Під час оформлення книги ілюстратори повністю перейшли до традиційних технік – написання тексту пером та тушу каліграфічним шрифтом. Наразі книга вже оцифрована та буде розміщена на спеціально створеному сайті.